В'ячеслав, армієць сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з Черкащини. На початку повномасштабного вторгнення Росії мешкав у Миколаєві. Форму вдягнув у дві тисячі двадцять другому році. Після базової військової підготовки спочатку був стрільцем, а вже потім мінометником. До того мав досвід строкової армійської служби. Брав участь в боях із російськими збройними підрозділами в Донеччині на Соледарському напрямку, а потім також і на Луганщині. Колись давно, ще до початку Великої війни, В'ячеслав відслужив строкову службу в спецвійськах. Та підготовка згодом стала фундаментом для адаптації вже в лавах десантно-штурмової бригади. Коли чоловіка призвали до війська, був вибір або в С С О, або в Д Ш В. Він обрав другий варіант.
Майже з першого заснування, як то кажуть, десь три-чотири місяці не попав на Соледар, попав уже на Бахмут, на другий. Була срочка, була армійська підготовка, все, теж спецвійська були своєобразні, ну і оттуда все пішло. Перші дні рвався, але, як то мені казали, куди ти спішиш, в те, як то, твій час ще прийде. Ну, перші дні просто не забирали. Забирали знайомих хлопців, які вже давно там і теж в десантних ш- військах, е, сім- ну, сімдесят дев'ятки теж служать, ну, таких е, теж елітних військах. Ну, а у мене коли забирали, мене бачили, що в мене спецпідготовка, то мені сказали, в тебе є два вибори: або С С О, або Д Ш В. Говорю, я вже, ну, года свої беруть, говорю, по фізично просто не потягну С С О. Говорю, бо я знаю, що там ребята дуже частенько і багато ходять, говорю, і крім того, хороша була спеціальність С С О, але ж, говорю, года. У мене вже просто організм вже настільки не, не молодий. То же саме, як були тоді в навчальному центрі, е, десь е, с- ну, взвод був, по-моєму, з п'ятдесяти людей. Із тих п'ятдесяти людей шестеро були, які мали якийсь досвід зі зброєю. Е, то я говорив, не бійтесь, не, ну, не, як то кажуть, е, за спрос по морді не б'ють. Підходимо, питаємо, як її розбираємо, як що деяка деталь називається, тому подобне. Я говорю, я навчу, я багато зі зброї знаю і, ну, є е, обширний досвід зі зброєю, дуже обширний. Люба зброя – це моє. По механічному состоянню я розкажу багато чого. На Б З В П в основному тільки А К сорок сім і е, Браунінг не було, бо Браунінг там трохи була своєобразна. Ну, якби він був, але ми його просто розібрали і зібрали, хоч поняли, що воно і як воно состоїть. Ер Пе Ге так же само побачили, що воно є. Ну, деякі. Я просто на срочки стріляв, багато чого. Були просто такий казус. Е, був зальот, як то кажуть у нас по військовому, і треба було, е, є таке время списання Б К. Треба було стріляти майже КАМАЗ Б К. Ну, і вона кудись списувати, його утилізується, якби, щоб воно в бойовому стані не було, його треба саму гільзу розстріляти. Я ну, в ті роки так я стрілявся, що я навіть на Б З В П не хотів на той полігон ходити. <laughs> Мені цього хватило було ще на строчки.
Після отримання військового фаху стрільця, а згодом і мінометника, В'ячеслав брав участь у бойових зіткненнях із ворожими підрозділами на Соледарському напрямку на Донеччині, а також на Луганщині. Відзначає, що всюди стрімко набирає ваги чинник панування безпілотниками в небі над полем бою.
Перший був, я ж говорю, це Донецьк перший, ой, другий Донецьк уже, бо я на перший не попав. М, Ну, бойові там дії були дуже такі інтенсивні. Там о, мені було якось трохи попроще в Донецьку, чим у цьому Луганському напрямку, тому що я розумів, ну, багато є таке, що треба, як ідеш кудись на завдання або ще щось, слухаєш. Дуже важливо це слух. Щоб ти зрозумів, відкуди виход, де, що, що працює і звідки працює. Ти можеш хоч плюс-мінус, і за чого ми маємо все знати про зброю, навіть ту саму артилерію. Виход почув артилерії, ти, ти должен плюс-мінус хоча б його Т Т Х знати, яка дистанція, скільки секунд воно може летіти. Ти можеш плюс-мінус определити потім дальність її, де вона може стояти, який напрямок і тому подобне. І коли приход почув, ага, вона працює в ту сторону, в мене є свободний ход. Я не чую птічок, ну, птічок це ми називаємо м- дрони, ми не чуємо птічок, ми пересуваємося. То, що там стрілкотня йде в другій стороні або приходить, це не до нас. Це ми можемо хорошо зайти і закріпитися десь. Дуже дошкуляють. Е, особливо ці нові появилися на оптоволокні. Е, ну, є теж там один командир дуже хороший, як він каже, е, да, вони ефективні, але, е, каже, вони не настільки ефективні, як обичні. Каже, не кожен пілот сяде на цей F P V з оптоволокном. Його треба знати і вміти правильно його застосувати. Наприклад, якщо це трохи посадка, або ну, закрита, то есть якась ділянка, то цьому пілоту буде дуже тяжко туди залетіти. Бо оптоволокно, хоч воно і не глушиться нічим, але воно може запутати, і він сам і сяде в ньому же, в цей же ж, в оптоволокні. А от обична птічка, Вона може залетіти туди, куди не залетить оптоволокно. Ну, оптоволокно опасно для наших це техніки, дуже опасно. Ця зараза нічим не глушиться. Було такі, що моменти, що прийшлось е, кинути А К і поработати з пулемета. І, ну, я як був тоді перший рік в штурмовиках, то і в мене і е, ГПшка була. Ну, з усіма зброєю мені надо було, треба було працювати. З усою. І, ну, треба було і там підтримати огневу, і я був номер е, стрілець простий, але треба було знати про те, з чого навіть вони працюють. Щоб знати, як передвинутися, як щось перегрупуватися і тому подобне. У нас кидали так, що ми постійно якось полукільці. Щоб розбити це полукольцо, нас кидають туди. Щоб не було потім взяття в кольцо. Ми там, де деякі бригади бояться навіть заходити туди. Або треба допомогти е, розсоєдинити це полукільце.